Да, побачили нас, втікають. Угу.
Ось ці кадри ми знімаємо біля насаджень Сошичненського лісгоспу. Хтось повним ходом вирубує самосівні сосни. Забачивши, що приїхали лісівники, тут же їдуть геть, в глибину лісу. На місці порубки залишають деревину. Хоча та вже готова до навантаження. Лісова охорона прямує слідом і тут же зупиняють вантажівку. Спочатку водій наче ховає обличчя.
Якісь відповідні документи є? Нічого нема. На провоз, на проїзд.
Може не буде його, я їм питав. Казав, що є.
Поки інший чоловік з кимось говорить по телефону, водій каже, мовляв, вони не дременули навтьоки, то нам здалося.
А чому ви стали втікати?
А куди я втікав? Я нікуди, бо я втікав, то ви не догнали, я їхав помаленьку.
Ну тільки ми під'їхали, ви навіть не довантажили. Чому везете напівпорожню машину, якщо там лишилася ще деревина?
Всі питання до Андрія.
Свої дивні манери пояснюють благим ділом, начебто це дрова для дитсадка. Втім, коли відкривають борт вантажівки, дрова лише зверху.
Це зверху видно дров'яна деревина, це дійсно. Знизу, значить, сортименти довжиною 1,20 м. І вони йдуть діаметром від 14 більше, все воно підлягає для виготовлення заготовок для європідонів.
Лісівники кажуть, якби ж то лише на дрова, такі вирубки самосівних сосен дуже часто ведуть до приватних пилорам, бо ж вирубують окремі ділки все підряд, часто густо саме на палети.
Це молоденькі сосни. В принципі, вони можуть вирости до досить таки добротної деревини.
Їм ще рости і рости.
От скажіть, наскільки?
Їм є орієнтовно і по 30 років, і по 40 ліс, і ну, молодші вирізають на дрова, а краще товщий ліс йде на пилорами приватні на переробку.
Вони якісь податки платять?
Наскільки нам не відомо, вони нічого не платять.
Поки на місці події очікують правоохоронців, ми їдемо на іншу локацію побачити те, що лишається після такого самовільного чи то самостійного хазяювання. Побачене вражає. На місці масових розрубок самосівів гори відходів. Гілля потроху всихає, лісівники б'ють на сполох. Будь-яка іскра може обернутись пожежею.
І воно є катастрофічно в плані навіть пожежної безпеки через те, що ніхто це не прибирає, ці верхи так і залишаються, і зараз сніг зійде і буде пожежонебезпечний період, і є велика загроза, що хтось може це все запалити. І я вам тако скажу, що це дуже важко буде локалізувати, якщо воно загориться.
Більше того, зовсім поруч землі Держлісфонду. Межу побачити дуже легко. Ліс добротний і доглянутий. Лісівники кажуть, вже думають над протипожежними заходами. Будуть оборювати мінсмуги задля безпеки не лише лісу, а й людей.
Якщо взяти оцей Поліський регіон, всі села знаходяться серед лісу. І не дай Боже масштабна пожежа, так як було в минулому році по Житомирській області, є конкретні факти, де там велика пожежа була і погоріли цілі села. От.
Може бути така сама ситуація тут.
Тим часом місцевий майстер лісу показує ще одне місце. Зовсім поруч деякі ділки взялися рубати ще й державний ліс.
Ми прийшли на територію сільської ради, де межуємося з лісовим масивом. Це тут ця сторона, де сільська рада, населення Сушична постійно подрізали. Я їх контролював, потім вони порізали дорогу, вбилися у лісовий масив. Зрізали 45 пнів, що завдало шкоди лісовому масивові на суму 144 тисячі гривень.
Ну а ми повертаємося. Біля зупиненої вантажівки бачимо уже поліцію і самого ініціатора самосівної порубки. Виявляється, можливо, здивуєтесь, але ця людина ріже і возить деревину чи не всім, хто попросить, а головне – абсолютно безкоштовно.
Що на сільську завезли на садочок, ну, буває, кому треба, якійсь бабусі допомогти. Так, ну я місцевий житель. Я сушишно місцевий житель.
Це ви займаєтеся такою благодійністю?
Сушишно. Ну, можна сказати і так.
Можете назвати конкретні прізвища, кому допомагає?
Прізвища, якщо чесно, не знаю.
Зате має з дружиною бізнес-план. Каже, орендують тут 9 гектарів землі. Мовляв, вже весною засіють їх соєю.
От ми хочемо вже весною сіяти таку культуру, як соя. У нас в планах таке.
Певний бізнес-план, так? Він у вас є?
Так.
За вашими підрахунками, згідно вашого з дружиною бізнес-плану, скільки коштів ви порахували, потрібно вкласти в те, аби вирубати ці дерева самосівні, підготувати землю до посіву, ну і, власне, здійснити посівну кампанію. От до підготовки скільки коштів? У вас вже є бізнес-план, ви кажете, яка це сума?
Ну, частково є. Ну, якщо можна, я від цих цифр утримуюсь, якщо можна.
А чому?
Тому що, бачите, всі, як то кажуть, ми люди, є, хтось насміхається з того, що ми вложуємо певні кошти.
Насправді сміху в цій історії нема. Добре, якщо весною побачимо тут сою і хазяйновитих господарів. Самі ж лісівники кажуть, все частіше масові порубки самосівів обертаються ось такими загрозливими реаліями, коли ні лісу, ні сільського господарства. Наскільки законна сьогоднішня порубка, слідчі перевіряють. Запевнив перевірити і сільський голова. Досі про такі реалії не знав.
Наразі тривають слідчі дії. Всі коментарі надасть сектор комунікації Головного управління Національної поліції Волинської області.
Я зараз вам прокоментувати нічого не можу, тому що потрібно кожну ситуацію вивчати окремо і дивитися, що ж там є. Кожна ситуація має бути вивчена, а якийсь термін встановлювати, щоб себе там заганяти в якісь рамки, я теж не збираюся.
Олена Лищук, Дмитро Кудик із Камінь-Каширського району для новин на часі.
Народні депутати України Ігор Палиця, Ірина Констанкевич та Ігор Гузь, які входять до депутатської групи «Партія за майбутнє», перед роботою у Раді зібрали волинський партійний актив.
Мета нашої зустрічі – це послухати лідера партії, синхронізувати наші дії, і що нам за цей рік треба зробити, щоб наша робота була успішна.
Понятно. Надайте тоді.
Народний депутат Ігор Палиця одразу наголошує, що першочерговим завданням, яке ставить перед собою народні депутати, це зупинити зростання цін в Україні та підтримати українського виробника. Депутатська група «Партія за майбутнє» уже зареєструвала у Верховній Раді законопроект, який передбачає встановлення нульової ставки ПДВ на продукти харчування, вироблені в Україні. У Польщі таку практику уже запровадили. Європейський Союз встановить нульовий податок на продукти харчування уже з 1 липня цього року. Нардеп зазначає, якщо в Україні не запровадять нульової ставки ПДВ на продукти харчування, то українська продукція не зможе конкурувати на ринку з іноземною. Відтак український виробник просто зникне.
Якщо ми підемо з вами на базари чи в супермаркеті, ми бачимо дуже багато продуктів, які вирощуються в Україні, але їх немає, а є аналог іспанських, італійських, чесник, цибуля, що завгодно, картопля, тільки не українське. Її дешевше привезти сюди, тому що везеться контрабанда і це все. Її дешевше продавати тут, тому що ніхто не підтримує нашого виробника. І якщо з 1 липня там буде 0 ПДВ, а продукція буде вестися все рівно так само контрабанда, як вона сьогодні завозиться, наші виробники, сільхозвиробники, наші переробники сільхозпродукції просто вмруть, зупиняться.
Окрім того, у законопроекті, який зареєстрували представники депутатської групи «Партія за майбутнє», пропонується знизити податок на додану вартість на комунальні послуги до 7%.
Я зараз думав би, як правильно жити, правильно розподіляти ресурси і вимагати від центральної влади все ж таки піти на пониження тиску податкового і тарифів. В нас є ініціатива в партії «За майбутнє», ми зареєстрували законопроект, який вводить нульову ставку ПДВ на всі продукти харчування, так як і в Євросоюзі з 1 липня, 7% ПДВ на всі енергоносії для того, щоб людям було дешевше платити за житлово-комунальні послуги, дешевше було платити за продукти харчування, а бізнесу, щоб він став конкурентоспроможним, все, що вирощується в Україні, щоб споживалось в Україні і не було тут іноземних продуктів, щоб наші були якісні і дешеві. І ця ініціатива зареєстрована, і ми будемо намагатися і вимагати, щоб її прийняли.
На координаційній раді обговорили ряд соціальних питань, освітніх, питання розвитку лісгоспів, життя громад у контексті децентралізації. Одне з важливих питань, які обговорили на нараді і вже розпочали ним займатися, це питання доплати педагогам за роботу в інклюзивних класах.
Практично 2 години ми обговорювали велику кількість тих питань, які ось накопичилися, так би мовити, від останньої нашої такої координаційної наради. Колега наша підняла питання, яке стосується соціального захисту, зокрема доплати І за інклюзію педагогам, і вони звернулися з цим питанням до районної адміністрації, а ми вже це питання вирішуємо на державному рівні, і аналогічний запит ми скерували до Міносвіти, до Мінсоцу і уряду, тому що це питання стосується трьох міністерств і вирішальним є слово Мінфіну. Тому, якби не ось такі наради, ми, можливо, перебували б в тому широкому контексті загальноукраїнської проблематики, а так ми чуємо, ми далі з цими проблемами працюємо.
Представництво партії «За майбутнє» у радах Волині надзвичайно високе. На місцевих виборах політична сила завела до рад 532 депутата. Депутати зазначають, до них ідуть з різними проблемами. Одна із проблем – це тарифи на компослуги. До прикладу, корекційні центри, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами та дітьми з інвалідністю, вони будуть змушені платити за компослуги за бізнес-цінами. Відтак, вирішення проблеми потребує втручання і місцевих депутатів, і нардепів.
Пріоритетне, звичайно, соціальний захист прав дітей, тому що на сьогоднішній день багато проблем у цій темі. Насамперед, одна з найбільших – це те, що на сьогоднішній день корекційні центри, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами, дітьми з інвалідністю, вони змушені будуть оплачувати вже з лютого місяця тарифу за електроенергію за бізнес-цінами. І це надзвичайно спричинить катастрофічну ситуацію в сфері надання цих послуг, тому що ці центри просто будуть змушені закриватися.
Уже з вівторка 15 лютого народні депутати Волині працюватимуть у Києві. Там, за їх словами, будуть намагатися вирішити почуті на координаційній раді проблеми. Народний депутат Ігор Палиця наостанок означає основні завдання, які ставлять перед собою нардепи групи «Партія за майбутнє».
Нам добитися, щоб був прийнятий законопроект по нульовій ставці ПДВ на продукти харчування і про 7% на енергоносії, це основне. Основне, і сьогодні те, що ми почули санітарок і санітарів, включити санітарний персонал в збільшення заробітної плати. І основне наше завдання, все ж таки стратегічне, продовжити децентралізацію і добитися, щоб децентралізація нарешті в Україні закінчилася. Щоб керували обласні ради або виконкоми, а не призначені голови обласних адміністрацій. Щоб землю нарешті геокадастр передав в ОТГ, так як воно має бути. Щоб нарешті ми прийняли якісь рішення, щоб люди впливали на тих, хто приймає рішення по ним. А це судді, це керівники поліції, це прокурори. Нам треба завершити децентралізацію, яка в ідеалі завершиться двохпалатним парламентом, де верхня палата буде представництво регіонів. Оце наше завдання партії «За майбутнє». І, безумовно, прибрати любу агресію між людьми. Вистачить ділити людей по вірі, по кольору шкіри, по мові, куди вони ходять, де народилися. Вистачить. Всі, що в Україні живуть, всі, хто працюють в Україні, всі, хто бажають Україні щастя, це українці. І достатньо нам ділити один одного.
Марія Петручик, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Нагадаємо, коли у пресі з'явилися повідомлення про нового очільника департаменту інфраструктури Волинської ОДА Назара Романюка, одразу навколо його особи здійнявся балаган. Романюку нагадали політичне минуле. Мовляв, в студентські часи був активістом Медведчуківського громадського руху «Український вибір». Як то кажуть, така чорна пляма у політичному минулому і поставила хрест на політичному майбутньому. Невеличка ремарка: подібних активістів Медведчука на Волині не один Назар Романюк. Вони обіймають посади в різних держструктурах і навіть є партійцями «Слуги народу». Але схоже, що саме для цього кандидата посаду очільника департаменту інфраструктури поважали за жирною. І справді, це чималенький куш – очолити такий департамент, бо ж саме він має вплив на механізм тендерного розподілу, в тому числі по великому будівництву. Після першої хвилі скандалу одразу пішла інша. У соцмережах зробили вкид, що Назара Романюка замовив Андрій Ярмольський, заступник голови Волинської ОДА. Чиновник, попри молодий вік, збудував собі гарну кар'єру. Спочатку він стартував як юрист в Києві, а потім вже був першим заступником голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Зараз йде мова про те, що на Volyn їде інший чиновник з Івано-Франківської області – Андрій Сазонов. Він очолював державне підприємство «Дороги Прикарпаття». Несподівано чоловіка звільнили з попередньої посади. Звільнення посадовець прийняв дуже болісно. Публічно заявив, що це рейдерська атака і що він буде поновлюватися через суд.
Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Хочу зауважити, що відповідно до розпорядження ще раз 217-К від 22.07.2021 року голова обласної державної адміністрації в цьому розпорядженні вказано, це в вільному доступі, це є вже на всіх джерелах і на сайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації у розділі розпорядження, видав наказ, що він мене звільнив 22.07.2020 року. Підстави ми вже не обговорюємо. Тобто ми розуміємо, що це розпорядження абсолютно не є юридичним і воно є виконано і підписано з порушенням норм чинного законодавства і будь-всіх остальних норм. Тому це є, я вважаю, що це є злочинний наказ.
Це зрозуміло, що посадовці таких от підприємств мало не плачуть, коли їх звільняють, бо ж тепер саме через новостворені дорожні підприємства йдуть усі фінансові потоки на будівництво доріг. Спочатку в Івано-Франківській області Андрій Сазонов був на гарному рахунку. Ось голова Івано-Франківської ОДА Андрій Бойчук та його перший заступник Андрій Ярмольський вручають Сазонову найвищу нагороду області. До слова, Андрій Бойчук головою адміністрації був лише півроку. Потім президент Володимир Зеленський чомусь звільнив його з посади і призначив головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світлану Онищук, яка своєю чергою звільнила з посади Андрія Сазонова. Після такої кадрової ротації волинська адміністрація розжилася новим посадовцем. Андрій Ярмольський обійняв скромну посаду заступника голови Волинської ОДА. І, певне, аби не було сумно, потягнув за собою франківського колегу Андрія Сазонова.
Але ж тут питання не лише в тому, навіщо на Волині звільнені чиновники з іншої області, а в тому, чим саме ця компанія так не вгодила президенту. До слова, через місяць буде аж цілий рік, як Андрій Ярмольський почав працювати на державній службі. Мабуть, він справжній вундеркінд, якщо за такий стислий термін робить такі шалені успіхи у державній сфері. Юлія Остапович для новин на часі. Волинянин Василь Белаш побачив в одній із фейсбук-груп авто за дуже вигідною ціною – «Форд» за $3500. Чоловік сконтактував із продавцями. Ті запросили подивитись автівку до Білої Церкви, порадили поспішати, бо ж охочих багато.
Приїжджайте, забирайте.
Угу.
Дивіться. І аналогічно збираєшся, виїжджаєш. Потім починається дзвінок, скиньте задаток, тому що є перекупщики, які хочуть на місці забрати, нам чекати нема часу. Починається з мелкої суми, ти скидаєш задаток, і вже все, ти на крючку.
Угу. Спочатку скинув 3 тисячі гривень завдатку, потім ще 17 тисяч. Разом з грошима надіслав копію паспорту, як йому пояснили, потрібен для переоформлення документів на машину. Все виглядало досить правдиво. Більше того, довіру продавці викликали і тим, що скинули паспортні дані, мовляв, в разі чого знатиме, де їх шукати. На під'їзді до Білої Церкви телефон так званих продавців вимкнувся. Зрозумівши, що сталося, одразу пішов писати заяву в місцеву поліцію. Втім, звернення до поліції жодних результатів не дало. Однак на цьому пригоди чоловіка не закінчились. До нього почали телефонувати люди і навіть приїжджали додому з претензіями, щоб він віддав завдаток на авто, який вони йому скинули.
Скажу вам, навіть дзвонили із Києва, прокурори дзвонили, них кидали. Дзвонили підполковник СБУ відставці, його кидали. Кинули так. І він на свої важелі нажимав, нічого не може зробити.
Одесит Сергій потрапив на точно таку ж схему. Хороше авто, приваблива ціна і псевдопродавці, які видали за свої паспортні дані пана Василя, які і скинули Сергію.
Говорит, да, есть машина. Я говорю, ну а как вообще, если я в понедельник буду у вас, то, а я сам с Одессы. Говорит, да не вопрос, 100 долларов давайте задатка. Ну, я скинул ему. Тут где-то часа через два он опять звонит. И говорит, вы знаете, я цех делаю, вот у меня рабочие работают, мне надо сегодня с ними расплатиться. Я вам копию паспорта своего, то есть первая, вторая страница и прописка.
Угу.
Я скину копию, а это паспорт был Василя.
Відповідно, ця історія завершилась для одесита так, як і для волинянина, тільки вже не в Білій Церкві, а на Ратнівщині. Документи пана Василя аферисти скидали і мешканці Вінниччини Наталії.
Денежку вже тільки що перекинула. Подивіться, пожалуйста.
Ага, перекинули.
Да.
Добренько, добренько.
На созвоні тоді.
А ви примерно на коли будете у мене?
Ну, думаю, десь в суботу я приїду.
На суботу будете, так?
Да. Десь на суботу тако. Ну, я думаю, що ми на зв'язку будемо.
Да? Добре, добре тоді, бо в мене завтра крупорушку ще що продаю, бо крупорушку цю привозять, я собі делаю з цеха.
Першому ми завдаток скинули 100 доларів, а другому ми до вечора тянули, так собі тянули время, що скинемо.
Угу.
Потім я скинула чек, той, що я перед цим скидала на цю саму фамілію.
Угу.
Скинула чек, їм сфотографувала. А він: "Ой, спасибо". А потім дзвонить, каже: "А що на чеку 30 число?"
В ході переписки випливло несподіване зізнання аферистів.
Типа я кажу, я вам типа 30 числа скидала гроші, поверніть мені гроші. Він каже: "Та не мені скидала". Я кажу: "Так в смислі? Ти же ж мені скинув ти ж ті самі документи". А він мені пише: у нас типа одні документи на всі бараки.
Тож поки громадяни страждають через свою надмірну довірливість, то тим часом спритники з місць позбавлення волі, як бачимо, там мають всі умови, аби відточувати свою майстерність. Ми намагались запитати в кіберполіції Волині, як бути пересічним громадянам в такій ситуації. Одначе, як виявилось, до аферистів із соцмереж дотелефонуватись легше, аніж нашу кіберполіцію. Поліцію, яка нас береже. Юлія Остапович для новин на часі.
Дуже незадоволена якістю послуг, реагуванням на скарги. Не рекомендую цю компанію до співпраці.
Доброго вечора. На Шопена 13 не показує телебачення.
Чому не показують телеканали аж 2 дні?
Я в вашій телекомпанії підключила кабельне телебачення і весь цей час платила за користування.
Добрий день! Чого Аверс не транслює канали? Раз через раз включають. На телефонні дзвінки не відповідають. Хтось причину може назвати і трубку взяти. Для чого у вас телефон? Ціни не забули підняти? Трансляція яка?
Було 70, зараз підняли 75. Тобто різниця невелика, але, вибачте, качество гірше стало, ніж було за 70.
Угу. Ну і часто у вас воно таке, да?
Ну, за 70 як було, ну, я кажу, раз в тиждень виключали профілактично, ну, то це, ну, як то кажуть, це може бути. Ну, коли отако дивишся чи фільм, чи передачу якусь, і вони виключають, обривають, що саме головне, кажу, от вчора було, перед цим було, сьогодні вже який раз виключалося. Я роз'яснення не можу ні в кого добитися.
Повідомлення на таку тему чи не щодня надходять від лучан на телефон чи в месенджер офіційної фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс». Люди скаржаться на погану якість послуг і на те, що не показують телеканали, або цікавляться, як підключити вдома телебачення, або ж навпаки, як підключити через погану якість. Хоча наша телекомпанія до цього не має жодного відношення. Чому ж виникає така плутанина і як розмежувати, де телеканал, а де оператор кабельних мереж?
Справа в тім, що люди часто плутають телеканал з одним із провайдерів, зокрема ЗОВ IT-технології, які попередньо знаходяться за адресою, де колись розміщувалась наша телекомпанія, а саме на проспекті Соборності у Луцьку. Наголосимо, нині наш телеканал розміщується на вулиці Електроапаратній. Проте, очевидно, люди йдуть укладати договори з провайдером на стару адресу телеканалу і помилково вважають, що ці послуги їм надає безпосередньо телеканал, а не оператор кабельної мережі. Ще раз наголошуємо, телерадіокомпанія «Аверс» – це медіаресурс, який створює та транслює свій телепродукт, випуски новин, телепроекти, ранкові шоу тощо. Тож, коли у вас знову буде погано показувати телевізор, відкрийте договір зі своїм провайдером. Уважно прочитайте, хто саме вам надає ці послуги. Знайдіть там або за допомогою інтернету їх контакти, телефонуйте і вимагайте надання якісних послуг, за які ви їм заплатили гроші. Ну а ми запрошуємо вас підписатись на наші сторінки в соцмережах та YouTube-каналі, аби ви ознайомилися з нашими телепродуктами, які щодня випускає для глядачів телерадіокомпанія «Аверс». І пам'ятайте, якщо у вас знову не показуватимуть телеканали, то звертайтесь до представника Нацради у Волинській області і повідомляйте йому про це. Юлія Остапович для новин на часі.
Щоб дощ на голову не падав, чи у спеку ховатися, чи, може, зібралися у похід, Луцький будинок культури закупив намети у кількості 20 штук. Коштують такі палатки чимало, майже 200 тисяч гривень. Відтак один намет обійшовся майже у 10 тисяч гривень. Культура – діло тонке, і, мабуть, тому не усім вдається зрозуміти одразу усі нюанси цієї сфери. Тому навіщо Просвіті палатки, якщо фактично це будинок культури і усі дійства, які в ньому відбуваються, вони всередині. І дах, ми так розуміємо, тут не протікає.
Палац культури міста Луцька у серпні 2021 року закупив 20 комплектів розсувних конструкцій для використання під час загальноміських заходів. Ці шатри використовуються під час проведення Дня міста, Дня Незалежності. От недавно ви могли побачити їх, вони виставлялись на фестивалі «Різдво у Луцькій родині». Використовуються вони і для артистів, які виступають в нас.
Ну то, власне, хто має закуповувати ці шатри, якщо вони використовуються для загальноміських заходів? Але навіть не в тому питання, хто закуповував ці намети, питання в ціні.
І воно коштує 10 тисяч одна штука, так? Десь?
Приблизно.
Ну, 194, ні, 194 тисячі 440 гривень.
9, 190.
Це всі так, комплектів.
Ага, це 20, 20, 20 комплектів.
Так.
А де ви їх купували?
Це через програму «Прозору» Луганська область ФОП виграла.
З Луганської області.
Так.
Ага.
Чи з Луганська, ну, вже так уточнити не можу.
Ми зв'язалися з підприємцем Оленою Винокуровою, яка продала шатра Луцькому будинку культури. Ви нещодавно влітку продавали шатра для будинку культури в місті Луцьку.
Смотрите, в комплекте идет каркас и крыша, и дополнительно можем еще стены сделать.
Фактично ціна однієї палатки, яку купив будинок просвіта, становить рівно 9700 гривень. Але точно таке ж саме шатро на сьогоднішній день ми можемо придбати в інтернет-магазині за 2800 гривень і плюс 1000 гривень на стінки. Це максимум, бо ж стінки можна купити і по 600 гривень. Отож, повноцінне шатро зі стінками виходить 3800 гривень. Але наші намети для просвіти чомусь обійшлися по 9700 гривень. Зазначимо, що Олена Винокурова продала палатки за завищеними цінами, проте навіть нам, як середньостатистичному покупцеві, вона пропонує дешевшу вартість, аніж заплатила просвіта. Різниця відчутна: шатро без стінок коштує 6600, а шатро зі стінками 8 тисяч гривень. Окрім основного запитання, чому так дорого, постає інше: навіщо будинку культури намети? Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.